Ми сьогодні вже вдруге проводимо конкурс на заміщення вакантної посади в Гадяцькій державній районній адміністрації. Сьогодні ми проводимо конкурс на заміщення заступника голови райдержадміністрації. Конкурс проходить так, як і завжди, згідно нового закону про державну службу, в три етапи: це комп'ютерне тестування, ситуаційне завдання і співбесіда. Зараз я маю вже інформацію про те, що наш конкурсант, а він у нас сьогодні один, успішно склав комп'ютерне тестування, показав глибокі знання законодавства України щодо запобігання корупції, закон про державну службу, закон про державні адміністрації. І із 40 можливих він відповів на 34 правильних відповіді. Це високий результат, максимальна кількість балів 2 бали. Тому зараз він працює над ситуаційним завданням, потім буде співбесіда, і ми комісією визначимо кандидата, який повинен скласти. Я вважаю, що на сьогоднішній день підготовлена людина, але не хочу робити завчасно висновки. Вважаю, що кандидатура гідна, буде гарним помічником у голови райдержадміністрації пана Матюшенка. Нехай працює, як ну, молода людина, от, нехай працює, нехай набирається досвіду на благо Гадяцького району і України в цілому.